Починаємо ми з вами там, де закінчували. І саме так, за мною. Так. Так, ота плита вже залита. От ми з вами стояли на оцьому місці. Отам ми лили перше, і зараз тут же залито. 13 число, 13 жовтня. Зараз тут викладають опалубку, я так розумію. Як ви рівень ловите, на що? Щоб плита рівна була, чи що?
Я рівень не ловлю.
А що це?
Дайте я розіб'ю, потім скажу. Розбиваю. Короба, все, координата повністю.
А, це розбивка коробів вентиляції.
Все повністю і будинку теж.
І будинку.
5 зон.
Все настільки серйозно. Стоїть рівень. І тут зараз виставляють коробочку, де вона має бути, що як має бути. І отже стоїть опалубка вже накинута. Оце балкон. Ну, балкон буде вужчий, звичайно. От зараз ми з вами на балконі. Підемо зараз подивимося, що там ще в першому будинку, як вони там роблять. Тут поки що роботи ніякі не ведуться. В загальному якийсь дуже спокійний день. Оцей понеділок, я так бачу, є купа двіжу. Я бачу, там вже розчин мішають. Тут же нормально ту всю опалубку збивають. В загальному тут ніяких таких дуже супер унікальних речей, я думаю, не будемо показувати. Зараз будуть цього тижня в'язати тут арматуру, і вже після того, я так розумію, знов може і на суботу вже буде литися вона тут. Ну, для мене було загадкою, як ставлять короба на цьому моноліті.
Привіт забивай.
Я серйозно думав, що вони просто знають або прорізають наскрізь, де він там знизу має бути, і плюс-мінус по тому ставлять. Ну тепер я ж голова подумав, що вони ж не знають рівно, де він буде. І тому то так має бути. Сподіваюся, я тут нічого не зачіплю. А, от як. І воно потім позначають їх отаким чином. Раз, раз цвяшок, що він має піти сюди. Сюди і тут так. Вже хоч трошки більше розуміння є в тій голові, як оце все робиться. Минулого разу ми з вами бачили, як тут розкладалося. Ну саме отут, на отій частині. Тут ми вже вилізли в той момент, коли розкладають, коли готують ті короба, і ще немає арматури. І треба буде позамахувати когось, попитати, на коли вони хочуть арматуру в'язати. Роман! А на коли ви хочете арматуру в'язати?
Завтра з обіду. Планую.
І знов, а лити?
Але це, я не знаю, трохи. Бо я ще хочу людей давати на подушку, якби всі, то я може би навіть у середу після обіду.
А, в середу після обіду лив.
Да, би навіть би лив. А так як все в четвер зранку.
Ну, то до п'ятниці ми вже будемо мати якусь картину.
А, то до четвер 100% лию.
А, ну окей.
Я собі ще так планую.
За 100%.
Роман сказав, що в четвер 100% лиєм. То так, щоб було вже задокументовано. Та добре.
Зараз
Я думаю, що може ми і в четвер приїдемо, подивимося, а може і в п'ятницю приїдемо вже просто на готовий результат, щоб тут не ходити, не маякувати. І плюс сказав, що ще будуть люди йти туди на котлован, для того, щоб там ще роботу робити. Відповідно, в нас двіж буде і по другому будинку, і по третьому будинку, який зараз на котловані. І там нічого на даний момент не змінено, то, що ми бачили минулого тижня. Що я і казав, що по котловану у нас змін поки що ніяких. Тут поки що немає ніякого руху, ще нічого не ставлять. Але Роман казав, що він буде ставити людей на котлован, які теж будуть щось робити. Тому і по котловану буде якийсь двіж, то ми вже потім подивимося в процесі. І от звідси ми можемо прекрасно бачити роботу, яка була виконана в суботу. Плита, на якій ми стояли, оцей кут ми заливали тоді. За суботу це все було залито до цього рівня. І тепер зліва розкладена опалубка, виставляються оті всі короба, в'яжеться арматура. І, як сказав нам Роман, що вони вже будуть лити це в середу, а то і в четвер. Тому в середу, четвер я не знаю, чи я тут буду, але приїдемо в п'ятницю, все рівно подивимося і покажемо в підсумках тижня, що в нас тут змінилося. Так, звірку я зробив. На п'ятому поверсі в нас будуть перегородки зараз муруватися, тому давайте передивимося ті перегородки. Це є трьохкімнатна квартира. Тут ми бачили це вже плюс-мінус, а цієї стіни ми ще не бачили. От зараз її мурують якраз, тому в п'ятницю подивимося, що там, як там. Йдемо тоді в цю квартиру глянемо. Тут однокімнатна, перегородка в нас має бути отак, тут. Ну і відповідно санвузол у нас має бути тут замурований. Навпроти. Та сама ситуація, повністю відкрита, перегородки мали би бути. І візьмемо ще одну квартиру. І це теж однокімнатна, теж внутрішній двір, відповідно перегородки нема. Вже в п'ятницю глянемо, що добудували, що зробили.
Стандартна ситуація, нас з вами тиждень не було на будівництві. І я вже навіть з дороги бачу, що в другому будинку багато що змінилося. Але давайте по черзі зробимо все так, як ми робили першого тижня, щоб подивитися, що змінилося, що зробили, що не зробили. І в першу чергу дивимося третій будинок. В третьому будинку вони вивели стіну вже. Що? Привіт! Вже навіть всі вітаються з нами, бачите? Так, якась підпорна стіна. Ага, то щоб той перехід зробити. Тут укріпили. І фактично на отій ділянці ще нічого так і не робили. Тут арматура щось порозкладувана, там вже роблять отвори. Отвори чого роблять, не знаю, то ми зараз в Романа перепитаємо. Давай тепер підсумуємо. Ми це залили зранку.
Так, ми піднімаємося на один рівень, ми підливаємо вертикальну стіну, потім там далі піде вже стіна вертикальна. І той відкос. Відкоси мусять бути, щоб ми понизились, бо вертикально ми не можемо копати, воно обвалюється.
Угу.
Але залили, дали чуть-чуть підстигнути кілька годин, бо м'які берега, щоб нам не поперло опалубку. Звичайно, опалубка є на розварці, під бетонку є арматура, дюбеля і розварена опалубка, щоб її не попхали. І зараз доливаємо вже той рівень. Вийдемо на рівень підбетонки і починаємо в'язати сітку подушки. Але лиємо все гідрофобне, на заводі додавали добавку гідрофобну.
Добре, а як той перехід буде?
Той буде таким самим чином литися.
Так само буде стояти стіна по чуть-чуть.
Так само буде, піднімемося до гори, вийдемо на рівень підбетонки, тоді зав'язуємо вже всю сітку і лиємо одним махом подушку.
Угу. Ну, так більш детально пояснено, ніж я сказав, що тут же щось почало робити. Отак більше можна зрозуміти, що в нас робиться по третьому будинку. Давайте тепер дивитися той п'ятий поверх, який має бути замурований по внутрішніх стінах. І якраз оця стіна, от то ми з вами тоді бачили, як вона мурувалася. Вона була десь, ну, наполовину. Давайте з того боку зайдемо. А десь отак вона була змурована, тут домурували. Тут же окрема кімната є, вона вже теж відмурована. Тут продовжується кладка. Якщо брати по сходовій клітці, то ліва сторона. Йдемо тепер. Ми були в отій правій квартирі. В правій квартирі поки що нічого. Тільки замурували вентиляційну шахту з того боку. Та тільки її і квартира навпроти. Кладка продовжується. До речі, вікна стоять. А коли вікна поставили?
Ага. Ну, мені здається, минулий раз вікон не було. І ми заходили з вами в оцю квартиру першу. І тут вже зовсім інша картина, і вікна стоять, і стіна була відмурована. Тоді було відмуровано тільки тут. Зараз тут у нас справа відмуровано. Тут, я так розумію, якийсь санвузол. А ні, то кухня. То кухня. Тут у нас санвузол вже відмурований. І тут якраз вже і кімната. З місцем під шафу зразу. Так, йдемо подивимося, може там ще зліва є щось цікаве. А так, добре, що запитався в хлопців, що будуть робити, бо ми би тоді навіть не побачили. І от кімната збоку правіше, в неї відмурована ця стіна. Ну, теж непогано. Тому треба час від часу питати, що будуть робити, для того, щоб розуміти, на чому буде якраз зміна. І ми з вами будемо дивитися, за який період часу ми вже зможемо на п'ятому поверсі бачити суто планування квартир. Не відкриті колони, не відкриті вент-канали, а вже саме планування самих квартир. До речі, п'ятий поверх засклили так непогано, бо ми тоді, коли з вами в понеділок було цих всіх вікон, не було встановлено. І тут ще й купа є, тобто в нас східна сторона по вікнах вона встановлена. А от західна сторона вікон, їх ще нема. І якщо підемо такими темпами, то зафіксуємо собі східна сторона, де в нас другий будинок, вікна є, навпроти нього вікна ще нема. І зразу зараз з п'ятого поверху ще й глянемо на другий будинок, що в нас там наробилося. Оп-оп, я трошки помішаю. Вибачте, вибачте, вибачте. І виходимо на вигляд. Ну, ми зараз туди підемо. Плита, на якій ми стояли в понеділок. Були випущені, був геодез, який показував, де мають бути вентиляційні канали. І зараз справа залитий вже вертикал і залита плита. Зараз з нами буде ходити Олег. Він нам буде розказувати всі якісь детальні речі. Трошки позамахуємо сьогодні. Подивимося, як вам таке зайде. Ну і третій поверх. Дивись, я минулої суботи стояв, ти тут ходив, тут не було тих колон, нічого.
Не було нічого. Вже ми завершили тут вертикальні конструкції і набираємо плиту перекриття третього поверху.
От з того все починається. Каже, не знімай. З того все починається. А що, вертикал можна лити не на повну застигнувшу плиту?
Зразу на другий день.
Зразу на другий день. Далі вертикал там буде набиратися.
Так.
Йдемо туди, подивимося, як ви залили. То, до речі, я тоді, коли прийшов, був той геодез, знаєш, він розставляв короба.
Ага, він.
Я думав, ви знаєте, де на нижньому поверсі ті короба?
Ні, на кожному поверсі геодезист розбиває Щоб не пропустити там.
І геодезист є майже кожен день. Ну, через день.
Та, він тут через день.
Через день.
Він тут все має до міліметра вибити. Щоб не було похибки, щоб потім труби йшли вертикально рівно.
Ну от, оце буде якась труба, і вона знизу буде чітко на тому самому рівні. Бетон залили вчора, сьогодні по ньому вже можна ходити. Ви вже на нього сьогодні...
Звичайно, вже сьогодні. Геодез вже сьогодні був, розбив нам ось.
Що таке ось?
Ну, відмітки, де от є. Край стіни, де край стіни має бути.
Де вертикал?
Ага. І навіть опалубку ви ставите суто по його відмітках.
Звичайно, звичайно, тільки по відмітках геодезових.
Давай покажемо відмітку, тобто отут буде кут.
Так, це буде тут.
А з того боку що?
Тут ти собі просто відміряєш 25 см сюди і ти теж будеш мати.
Все, поняв. Йдемо подивимося до круглих, бо вони найгарніші. То ми тоді були, коли в суботу, то оцю лили, здається. Оцю якраз тоді доливали оцю верхню частинку.
Але я тебе переб'ю, бетон не заливають, бетон вкладають.
Ай, молодець, ай, молодець.
Заливаємо ми в суботу. <laughs>
Але на неї ви поки що не будете ставити плити перекриття.
Ні, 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 ні. Та перекриття тут буде ставитись, напевно, десь аж за тиждень-два.
Вона що? Дивися, ти кажеш тиждень-два, то все фіксується на відео. Якщо того за тиждень-два не буде, то в коментарях я просто дам його номер, будете дзвонити, казати, чого немає.
Ну, десь так і буде.
Ні, дуже гарно. І що по графіку? Давай. Ти довольний графіком, якою швидкістю?
Звичайно, що доволі хлопці працюють, все, вкладаємося в графіки, які склали попередньо на початку будівництва графіки, вкладаємося.
Графік вже підігнали, все є.
Підігнали, так.
І, до речі, був в першому будинку, я ж тоді, коли ми лили якраз оцю плиту, то тут були тільки вікна четвертого поверху. Тепер є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 вікон вже на п'ятому поверсі встановлено. Є технічне питання, ходи. Здорово.
Ви вже бачите.
Треба привітати. Чекай, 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 не втікай.
Кажи.
Дивись. Ви ото чим в'яжете? Арматуру ви чим в'яжете?
Гачком.
Гачком. А чого ви не в'яжете пістолетом?
А пістолетом, що ми не в'яжемо, тому що це має бути спеціальний дріт. Він де круг, який пістолет за круг, той як воно називається?
Куплю нам пістолет, будемо
Бабіну.
А?
За
в'язати пістолет.
Так, бобіну вставляється і воно в'яжеться, але це є спеціальний дріт.
бабіну, коротше. Так. Знаєш, який в мене був план?
Який?
Я хотів взяти...
Намотувати <laughs> на бобіну?
Ні, я хотів взяти в оренду такий пістолет і поставити вашого чоловіка і мене, який ніколи в житті не в'язав арматуру, і попробувати зв'язати за день.
О.
Він більше чи я?
Ну він більше зв'яже.
Та ну, та я пістолетом ти нажав, воно зв'язало і пішов до наступного.
Тобі так здається.
Може поспорити.
Вони тут думають, що я зовсім студент.
Він теж якийсь на зарядці, що ли?
Там можна пістолетом в'язати, але сказали, що не можна. Бо я хотів...
Я не казав, що я не можу, ну не перекручуй там тут на камері.
<laughs>
Я не казав, що не можна.
Дивіться, можна, але не в'яжуть пістолетом, тому що...
Бо ми не маємо пістолета, зато і не в'яжемо.
Так скажи, привези пістолет!
Говори правду. Говори правду, ми не маємо пістолета, ми маємо гачки.
І все, нам підходить.
Все, ми почули відповідь на запитання. То в першу чергу цікавило мене, бо я там стояв знизу.
Що я можу ще сказати? Скорше будинок не буде будуватися, коли ви привезете пістолет.
Бо є що?
<laughs>
Бо є застигання бетону. Так, давай спочатку.
О, дивися.
Колона в нас ота вища та нижча. Ти кажеш, що то балка.
Так, тому що тут буде не балка, це, ну, вона, ми говоримо, це є балка. Але як взяти, це є перемичка на вікно буде. Тому що людина не зафіксує перемичку отут, розумієш?
А, ти посередині не будеш мати, як їх з'єднати.
Так, тому що бачиш, яке є вікно у нас на кутове.
Ну, давай подивимося звичайне вікно.
О, бачиш, таке буде. О, звичайне і кутове, розумієш?
І кутове.
О, то ми як робимо зразу як перемичку на вікно, вони вже не мурують.
І то є тільки отих дві кутових колони.
Тільки, ні, тільки чотири.
Тут.
Во, є ще дві.
Тут дві. Ну, на всіх кутах будинку.
На всіх, на три.
Там.
Раз, два, три, і буде там четверта є.
І там буде четверте.
Четверта, та.
Ну, ми його подивимося тоді. Ну, бо я дивлюся, знаєш, всі колони є в рівень, і тих дві колони, типу, нижче.
Та, воно для вікна існує. Ну ми говоримо балки, це є.
А, то балки пониження, то ж ти не поставиш вікно, кутову перемичку ти не зможеш змонтувати, а то зразу заливається балка, щоб було для перемички, і все.
Все, плюс. Зрозумів. І більш детально пояснив. З наступного тижня вже будуть починати мурувати в бомбосховищі певні приміщення, будуть мурувати туалети, так як це є бомбосховище, і там вже будуть ставити прожектори.
Тут заливаємо бетон.
І тоді ми з вами зайдемо в бомбосховище і подивимося, бо зараз туди йти без світла нема сенсу, так як в бомбосховищі немає вікон, там немає денного освітлення, тому коли там будуть прожектори, то ми туди зайдемо і зразу подивимося, як будуть мурувати. І оцей процес, що я показував, що сверлять в моноліті отвір, він зроблений для того, щоб зробити там дві пари дверей. Тобто будуть одні двері на вхід, другі на вихід, якраз в бомбосховище. І покажемо, як зроблять ті двері, вже будемо бачити той третій будинок, що в ньому буде зроблено, і подивимося, яке в нас є бомбосховище. Ну давай, подивимося. Ти такий впевнений, що то рівно дуже сильно, так?
Я?
А ну підійди до наступної колони.
Я дивен не любов, текни.
Давай, давай до... Ні, давай я виберу, давай я виберу. Давай оцю.
Яку?
Оцю.
Де тобі ставиш?
Та постав отут, давай.
На. Навіть не дивлюся.
А, ну та, як... Та добре, є рівно.
Та чітко, чітко. Рівно.
О, глянь.
То ви трошки майстри?
Глянь.
А ну давай я звідси
Глянь.
А ну гривня
дивлюсь на просвіт.
Гривня пролізе, глянь.
пролізе, гривня. Гривня пролізе, не пролізе, напевно. Маєш, давай буду пхати.
Давай.
Давай. Не падає.
Опа. Що це вже моє? <laughs>
Ну давай я отак зроби ще раз, то гарний процес. Але тут вітер, так?
Так.
Ну, зависить, але воно не воно.
Ну, коротше, всюди тримає. Диви, реально, бригадір ставить до любої, навіть не дивиться.
Я навіть не дивлюся, бо я впевнений в своїх хлопцях, бо вони знають, бо їм більше мені від шефа.
Навіть не дивиться, любу колону ставить.
Що їм я не можу їм поставити.
Ну, десь такого рівня контент у нас буде. У нас буде технічно. Треба тепер підсумувати, що ми бачили за цей тиждень. За цей тиждень ми побачили, що вже на третьому будинку ведеться і прорізка дверей в укриття. Ми побачили, що вже ведеться і армування, вони вже заливають там підпорну стіну. В другому будинку ми подивилися, як залили плиту перекриття і вже лиють вертикали, що насправді найбільше візуально помітно. І ми вже подивилися, як в першому будинку знову ж таки будуються стіни, муруються, але вже внутрішні. Бо тоді була зовнішня стіна квартири, тепер же ж внутрішні стіни квартири. Отакий шум на будові завжди є, бо їздять бетоновози. Як добре тихенько в нього дизель працює. І чим далі, тим більше ми будемо заглиблюватися в то, що робиться в нас тут. Бо для мене було здивування, що виставляють лазером, наприклад, опалубку. І це ми покажемо вже в наступному відео. Бо ти ж не знаєш, скільки ти плити залив. Чи ти залив 2,85 чи 2,86. До міліметра ти точно вирахувати не можеш. Ми з вами вже і подивилися на колони, які були залиті цього тижня. Ми подивилися, наскільки вони рівні, бо Роман Бригадир, він сказав: дивися, вибирай любу. Ну і більше такого технічного ми будемо вам давати в наступних відео. Тому я буду частіше і частіше все тут, щоб показувати вже кожен етап. І ми будемо з вами розбиратися, а як же ж будується моноліт. Цей тиждень підійшов до завершення. Дякую, що дивилися його. Тепер чекаємо наступного тижня, щоб вже продовжити вам розказувати більше детально про будівництво, про те, як тут все робиться. І всім дякую, що подивилися це відео. Залишайте свої запитання в коментарях, ми будемо дуже раді. І всім па-па!